Вчасно про події в краї інформує телеканал Тиса-1. Журналісти інформаційної програми вже готові розказати головне на цю годину. В студії Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. На вокзалі в Ужгороді знову шукають вибухівку. В довідкову службу вокзалу зателефонував анонім та повідомив, що в будівлі закладено вибуховий пристрій. Про це працівники вокзалу одразу повідомили правоохоронцям. Фахівці оточили територію вокзалу, з будівлі евакуювали всіх людей. Приміщення вокзалу обстежують вибухотехніки і кінологи, повідомили у відділі зв'язків з громадськістю МВС на Львівській залізниці. Угорщина та Словаччина зведуть систему сполучення газових комунікацій. Це дасть додаткову можливість для реверсних поставок газу в Україні. Про це після дискусії щодо України під час засідання глав МЗС країн-членів Євросоюзу заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. За його словами, система комунікацій між газопровідними лініями Словаччини та Угорщини буде готова до початку наступного року, і це дасть додаткову можливість поставляти газ Україні. До Міжнародного дня студента профком Ужгородського національного університету організував для молоді концерт за участі симфонічного оркестру Закарпатської обласної філармонії. Напередодні на великій перерві студенти слухали світові шедеври з відомих кінострічок. Крім того, увесь тиждень у виші оголошено студентським. Тут проведуть вечірки, брейн-ринг та спортивні змагання. І чим живуть сучасні студенти, дізнавався Роман Сов'як.
Хіти із відомих кінострічок звучали замість звичного тисячного гулу у фоє головного корпусу УЖНУ. Такий подарунок на День студента отримала молодь від своєї профспілки.
Студенти є нестандартними людьми, і для них потрібні нестандартні рішення. Ми хотіли покращити студентське дозвілля і внедряти студентів в саме культуру, знайомити їх з культурою Закарпатської області, а саме філармонії, її творчістю.
Послухати музику у виконанні оркестру зібралися сотні студентів, хоча ніхто не думав, що цей концерт так добре сприйметься молоддю.
Мені надзвичайно сподобалося. В перший раз так святкую День студента. Минулого року такого не було.
Да, чудово. Не очікувала, дуже приємно, мурашки по тілу від цієї музики.
Україна за цей рік дуже багато чого пережила, особливо і революція, і війна – це ознака того, що Що цей рік дуже емоційно минув і якось так просто відзначити День студента, ну, це було б неправильно. І тому я вважаю, це є окрасою цього свята.
Ми вирішили подивитись не тільки, як відпочивають студенти, а й як живуть. У цьому гуртожитку мешкає понад 600 спудеїв. Частина була ще на парах, а частина вже готувала собі обід.
Ми робимо відбивні і варимо картоплю.
І це кожного дня у вас такий харч?
Ні, як коли. Ну, раз в день готуємо.
Раз в день.
Після пар приходимо, тоді готуємо.
Студенти, що живуть у гуртожитку, кажуть, тут надзвичайно цікаво. Хоча і ремонти зробити не завадило б, і воду гарячу хочеться не по годинах, а постійно. Та ще й цілий рік, а не лише коли опалення вмикають. Проте веселощі, нові знайомства і нові враження перекривають ці недоліки.
Ну, в гуртожитку веселіше.
Веселіше.
Цікавіше, да. Більше.
Незважаючи ні на що.
Ні, ну все рівно, коли би було там мінус 20 і немає опалення, тоді, <laughs> звісно, що ні.
Не, <laughs> не скучно.
У гуртожитку взагалі круто. Якби не гуртожиток, мало би життя пізнав.
Комендант гуртожитку Тамара Корніївна вважає, що кожен студент має пройти школу життя, витривалості, боротьби і навчання. Хоча й визнає, зміни треба вносити.
Через гуртожиток треба пройти. До речі, я колись казала, я зятя я шукала би тільки з гуртожитку. <laughs> Бо хлопці адаптовані, вміють і їсти наварити, і бюджет розподілити, і повбирати за собою. Так що то має пройти гуртожиток обов'язково студент. Та могли б вже поміняти мало щось. Скільки вже років я працюю, то хіба що ліжка мало поміняю. То така ситуація у всіх гуртожитках, не тільки в нас.
Хоча зараз ці молоді люди й видаються безтурботними і веселими, проте у кожній країні, у кожному суспільстві саме студенти є барометром розвитку суспільства. День студента – це не лише веселе свято, але й нагадування, що саме молодь творить історію. Як у 1939 році, так і через 50 років саме чеські студенти творили революційні зміни. В Україні саме студенти першими повстали і зажадали кардинальних перемін минулого року.
Студенти вишів та ПТУ оформлятимуть пільгові залізничні квитки через інтернет. Такої можливості вони чекали кілька років. Єдина умова – дані студентів мають бути внесені до єдиної державної електронної бази Міносвіти, повідомили в Укрзалізниці. У разі відсутності такої інформації їм треба звернутися до адміністрації свого навчального закладу. Нагадаємо, студентам надається цілорічна 50% знижка на проїзд у загальних і плацкартних вагонах, вагонах другого і третього класів у міжміському сполученні та у всіх електричках. Пам'ять відомого закарпатського хірурга Олександра Фединця увіковічнили медики краю. На території обласної клінічної лікарні імені Андрія Новака встановили пам'ятник заслуженому лікарю України. Учні та послідовники знаного хірурга стверджують, життя і талант дані Богом він присвятив лікуванню людей. І впродовж 23 років Олександр Фединець керував хірургічною клінікою обласної клінічної лікарні і зробив вагомий внесок у розвиток медицини.
Усе своє життя він присвятив розвитку хірургії у краї та допомагав хворим. Рідні та близькі знаного закарпатського лікаря Олександра Фединця кажуть, він був не лише вправним хірургом, а й справжнім патріотом свого краю. Та головне, боровся за життя кожного пацієнта.
Лише від свідомого хворого можна чекати, розраховувати на співпрацю з лікарем. Він усе говорив, що лікар – це лише 50% успіхи на здоров'я у хворого, другі 50% залежать від самого хворого.
23 роки Олександр Фединець очолював хірургічну клініку при обласній лікарні. За вагомі внески в розвиток медицини у медзакладі встановили пам'ятник на честь відомого хірурга.
Запропонований проект бюста, який одобрений трудовим колективом лікарні. І, відповідно, наступив той час, коли цей бюст був виготовлений, і ми не приурочили ніякої дати, а приурочили її до дня його готовності відкриття, на що згодилася і сім'я.
На відкриття пам'ятника завітали рідні, близькі, колеги та учні. Останні пишаються тим, що мали честь вчитися азів хірургії у відданого улюбленій справі професора Фединця. А ще аспіранти Олександра Васильовича згадують, саме їхньому наставнику вдалося виховати справжню плеяду висококваліфікованих лікарів.
У Олександра Васильовича не було багато в той час таких знаменитих вчених. Однак він зумів створити образ, він зумів організувати такий колектив, який в подальшому фактично перетворився у цілу плеяду відомих висококласних хірургів, вчених.
Пам'ятник, присвячений Олександру Фединцю, виготовив відомий закарпатський скульптор Михайло Белень. Автор каже, над створенням бюсту працював близько 3 місяців. Утім, виготовити образ відомої постаті було не так просто.
Питання у першу чергу йшло про те, щоб пам'ятник був скромний, але по змісту і по образу, тобто, щоб він був складний. І я думав над тим, як зробити цей скромний бюст, але щоб в обличчі у мене проглядалося не тільки лагідний, мудрий погляд цієї людини, а щоб його очі світилися про те, що ця людина дивиться у вічність. Я не знаю, як це мені вдалося чи не вдалося, але всі, хто бачили, і нинішні хірурги сказали ж так, що робота принаймні дуже серйозна.
Крім того, у музеї історії лікарні представили документальну експозицію, приурочену діяльності відомого хірурга. Гості заходу побачили унікальні фотографії, листи звернення від пацієнтів, а також особисті документи Олександра Фединця.
Усіх медиків можуть визнати військовозобов'язаними. Відповідні зміни до законодавства ініціюють в Міністерстві охорони здоров'я спільно з Міноборони. Передбачається, що медичний персонал буде прийматися на військовий облік за профілем підготовки та включатися до мобілізаційного резерву. Донині питання участі цивільних лікарів у наданні допомоги пораненим військовим у зоні АТО не врегульоване.
Річницю початку Євромайдану та Революції Гідності ужгородці будуть відзначати на площі Театральній. Організатори планують провести вечір та ніч з 21 на 22 листопада у спогадах і переосмисленні подій, що сталися за цей рік та нашого майбутнього. Долучитися до ночі на Майдані ініціатори запрошують усіх бажаючих. Зокрема, планують бесіди за гарячим чаєм, запалювання свічок в пам'ять про Небесну Сотню, кіно про революцію, фотографії та відео з Майдану. Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску 19, а також на нашому сайті tis1.tv. Вдалого вам вівторка і на все добре.